До порогові чи після порогові?
Скільки хвилин чекати? Давайте, давай, давайте, давайте підпишемо і не будемо вже люди
Десь ні. Давайте ми підпишемо.
Людей затримувати.
будуть пороботи.
Да, давайте. Ви бачили, скільки людей чекають? У вас ж не горить? Да.
Да, звичайно. Давай, давай, заходь, заходь.
Мені треба собачу будку будувати, дороблювати ще.
Ні, давай. Залишайте, я зараз прочитаю.
Ну давайте разом будемо читати, можливо, якісь питання будуть виникати.
Ми, ми почекаємо. Да.
Ну так, ну, так прекращайте. Що, чому ви не пускаєте в публічне
Так що ви, що ви блокуєте
Да, Яке
місце?
Дозвольте пройти.
Публічне місце.
публічне місце?
Дозвольте, ми познімаємо трохи, да, дякую.
Кабінет мера — це публічне місце.
Дя- Вибачте, будь ласка, я обережно буду.
Ну, тут Сафронов всі пише. Він, він нічого не написав. Зараз я його запитаю.
Ну, так а ви кажете, що все, все, все підготовлено.
Ми з свого боку підготували ті зміни вашого розпорядження,
Угу.
які ми обговорювали до того.
Сергій Вікторович, є ваші форс-мажори, ті, що я просив?
Ну, а Добровольського форс-мажор є?
По факсу збросили куди? До мене? Зараз піду заберу.
А що пілотного проєкту?
Добрий день.
Ну, у вас розпорядження так називається.
Звужування пілотного.
Ну, а це не має значення.
Ну, має значення.
Ви можете змінити назву, будь ласка. Громадські організації, які займаються навчанням взагалі е- чиновників і активістів, і підприємців, е- готові до нас приїжджати, там хоч кожного тижня навчати.
У нас на навчання.
Ну от чиновники так, от потрібно якось включати в це підприємців, пояснювати, як система працює.
Там ніяк не навчання.
І це все від імені Броварської міської ради, ми готові вам цьому допомогти. Не ми будемо проводити, а будемо запрошувати експертів з Києва. Це дуже важливий аспект, щоб підприємці теж були включені, розуміли, як з цим працювати і що можна з цим працювати.
Юрій Васильович, ну вони написали тільки те, що стосується мереж, а є ще надзвичайні ситуації.
Ну, ваші надзвичайні ситуації прописав.
Хто ви визначає надзвичайну ситуацію?
Ну, а ми ж з вами домовилися, що це буде фінуправління, за рішенням фінуправління.
А є фінуправління не визначає. Є, є класифікація надзвичайних ситуацій.
Закон визначає, класифікація є, а там е, надзвичайні ситуації, вони по-різному
Місцевого значення, загальнодержавного значення.
Бровари благоустрою.
Є
От я розмовляв з бровари благоустрою питання. Наприклад, е, вчора кабель вивели в парк, да? Питання, десять днів парк без освітлення.
Дивіться, в цьому- тут в положенні написано, що аварійні ситуації е, прописані, вирішуються е, фінуправлінням, щоб через е, поза Prozorro проводити.
От я просто хотів би-
Тобто фінуправління самі вирішують, вам їм надають відповідні служби. Що аварійна ситуація, вони вирішують.
Дозвольте, давайте так, давайте, раз ми вже тут всі працюємо разом, давайте тут же внесемо правки, тому що те, що дала тепловодоенергія, стосується тільки конкретно їх мереж.
Мгм.
Форс-мажорні обставини, які пропонуються. Виникнення аварійних ситуацій, аварійної ситуації, яка потребує негайної ліквідації з метою відновлення послуг центрального, централізованого опалення, гарячого та холодного водопостачання, водовідведення. Тут немає ні електроенергії, ні газозабезпечення.
Добавляємо ці мережі
Значить, я пропоную, да, я пропоную, давайте тоді пропишемо так. Негайно з метою, з метою е, виникнення аварійної ситуації, яка потребує негайної ліквідації, з метою забезпечення життєдіяльності міста. Можемо одною фразою?
Давайте.
Підходить такі?
Сюди буде входити полетів бойлер в садочку, і діти миють руки холодною водою, і треба його купити швиденько.
Головою було надано протокольне доручення всім розпорядникам коштів до кінця сьогоднішнього дня надати свої, да, надати свої пропозиції.
Дати свої пропозиції. Вчора ми ж проводили нараду. Розумієш, ми будемо кожен день вносити правки.
Ну, дивіться, ми
По всім, по всім розпорядникам.
Це просто неграмотно так.
Ні, ну ми
Це дивись, я теоретично, але ще раз говорю, ми вчора навіть коли збиралися з розпорядниками коштів,
І що, вони заранее не можуть обустроить это все? Мне непонятно.
Кто обустроит?
всі абсолютно говорили,
Бойлер запасной купить.
Нет, вот полетел бойлер, сломался, причем так, что ремонту не подлежит. Ми не можемо два тижні чекати і діти мити руки холодною водою. Ми можемо включити це в форс-мажор, купівля бойлера.
По програмі Теплюк, де, де
Почему это за три дня нельзя, допустим, сделать?
Prozorro за три дні?
дітям-сиротам придбання шкільного приладдя, рюкзаків, все інше.
Ну, бойлер, э, чтобы собрать желающих, которые подадут заявки на этот бойлер.
От стосується від першого класу до одинадцятого класу.
Ну за три дні ви думаєте, що він спрацює?
Кожного, ну, рюкзак Барбі отримують,
Вы,
Prozorro за три дні
да,
вы вообще саму процедуру
дасть нам варіанти?
Імені
изучили
Я
Виноградова задає
Prozorro?
шукаю працівників
питання.
Ні, вони не
через
От я
читали її навіть.
інтернет, які сайт
по кожному
Процедуру вы изучили?
роботі, так.
рюкзаку писати якийсь рюкзак
За три дня это можно сделать?
Да.
Технічно завдання, яке має бути
Не, ну так о чем мы говорим?
Як за кордоном вирішується такі проблеми?
рюкзак, да і все.
Це таке мелочь, рюкзак, ну вибачте мені, пожалуйста.
Я не можу зрозуміти, що там. А що, а що заважає три дні?
Так а хто буде відповідальний робити?
В цьому ж положенні,
Ну от, якщо
Є же резервний фонд, якийсь, резервні мера.
яке видання видано мером.
Якщо така форс-мажор з дітьми, то можна з резервного фонду.
Ну дивіться, по, по, резерв це що?
А резерв це що?
Ви зрозумієте правильно.
А якщо бровари півроку без
І, дивіться, ми, ми
Питання не, не в тому, що...
води сидить гарячої?
зараз, ми зараз всі, всі говоримо про одне і те ж.
По одному, давайте по
І теж, да.
Так.
одному.
Розумієш? От всі говорять про одне і те ж. Ніхто не говорить, от давайте, ще раз говорю, Олег, от давай зберемо розпорядників коштів, подивимося по нашим програмам.
Дивіться. А, нема, немає, для цього немає потреб, тому що ми прописали за, е, у, у випадках пов'язаних...
Випишемо всі виключення. Так. Дивись, парки, парки Перемога, я, я тобі розказую, парки Перемога за неділю, е, за суботу-неділю розкурочили два майданчика.
Дайте, дайте.
Один біля фонтана, один той новий, що ми встановили.
И туалет.
Да, от він говорить, в мене Надо болти М п'ять, М сорок і тому подібне. Говорить, ні, що говорить, зупинити, обгородити майданчик.
Я вас розумію. Ми для того, ми для того і цей е, правки ці вносимо. Зачитую, щоб всім було чути. У випадках, пов'язаних із негайною ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру, дозволяється проведення закупівель без застосува- застосування системи електронних закупівель за погодженням фінансового управління. Це те ж саме, що написали ви.
М, а чому- а чому фінансове?
Те- те ж- ті- ті ж самі слова. Але, але це стосується, але це стосується всіх сфер життєдіяльності міста, не тільки тепловодоканалу.
А чому фінансове управління?
А чому? Що, що значить
Розпорядники, почекайте, у нас є розпорядники коштів, які до фінансового управління не мають відношення.
Ми, е, коли- Добре, е, нас- нас Коли, е, коли ми з вами стояли на вулиці, я вам показував цей варіант.
Ті ж комунальні підприємства.
Або бюджетна комісія, або фінансове управління. І Ігор Васильович обрав фінансове управління.
Ні, ну, бюджетну комісію збирати просто.
Виконкомом погоджуйте. Ви ж збираєтесь позачерговим виконкомом?
Погоджуйте тоді з виконкомом.
Це ж не проблема.
Ну, тобто, це, о- о- обрати орган, е, який буде це
Ні, ну давай.
Дивіться, шановні, можна я два слова скажу?
вирішувати.
Ну, просто тут же ніхто не проти.
Дивіться, е, учора було...
От ви, ви, ви всі зрозумієте.
Та ми вже це, Ігор Васильович, ми це вже все чули.
А я хоч завтра підпишу,
Ні, хвилиночку.
Та сьогодні, не
сьогодні це, це розпорядження.
Ігор
завтра, завтра цього не
Та його треба
Васильович, ну,
буде, це буде сьогодні.
було вчора підписати і забути.
шановні, шановні громади, послухайте, будь ласка, два слова. Вчора було протокольне доручення голови всім розпорядникам коштів.
Це не легітимно.
Ні, послухайте.
Ну ти послухай.
Це не легітимно.
До, до моменту, зна-, всі знають, що створена робоча група, да?
Ну зараз, дві хвилини.
До моменту, поки робоча група не надасть свої пропозиції, ще два слова.
Зараз. Петро Іванович, Григорій, Григорій, можна, можна переміститись в малий зал, мені з воєнкомат, з воєнкомом треба переговорити.
Робоча група не має жодного стосунку до розпорядження міського голови.
Підписуйте,
Щоб я не
Два слова так.
вам прописали те, що ви хочете.
виходив.
За...
Ігор, можеш дослухати?
Григорій Павлович.
Ми це вже все чули,
Да, будь ласка.
Ви не чули.
розумієте? Я...
Да, ми тільки що це
Ви вже
Зараз,
Петро Іванович,
розповідали годину тому.
зараз.
можна пере-, перенестись в малий зал? Ну дайте мені з Володимиром Анатолійовичем по деяким
Пішли в малий зал.
Ігор Васильович,
питанням.
Пішли в малий зал.
підпишіть і, і будете працювати
Олег, Олег,
Ну це ж,
далі.
зараз напрацюємо.
це ж не розпорядження. Розпорядження візується на обороті ще п'ять підписів.
Візуйте, викликайте Баба Мірзоєву, скільки можна вже чекати.
Почекайте в малому залі.
Ігор Васильович, ви обіцяли, що за півгодини ви приїдете і це вирішите.
Олег, я обіцяю, я обіцяю.
Давайте вирішувати.
Ну так ідіть
Ну і ми будемо тут сидіти. Ігор Васильович, ми з цього приміщення не вийдемо, поки ви не підпишете розпорядження.
Ще раз говорю. Ідіть, та не, ви ж не виходите з приміщення.
Всі кошти, зараз
Ви ж не виходите з приміщення.
Ми не вийдемо.
Ну так ідіть в малий зал.
всі до одної до моменту
Зараз попробуємо Григорій Павлович.
на все.
На все. Будь ласка, мені треба
На все повністю.
Ігор
з...
На все повністю.
Васильович, якщо е, поїхали е, телевізійники, це означає, що це відео їм не, їм не перешлеться.
Що ж ви мене почули? Вчора дано. Вчора дано. Не перебивайте.
Я ж нічого не говорю за телевізійник.
Вчора дано, ні, я вам розказую, вчора дано розпорядження, так?
Це ваше рішення.
Протокольне доручення всім. Тільки через Prozorro, все до одної до моменту, поки робоча група не напрацює якісь поріг.